Продовжимо тему пошуку роботи під час війни.
Так.
Питання актуальне не лише для ветеранів. Життя змінюється зараз у всіх нас, і нові обставини змушують шукати нові місця зайнятості.
Сьогодні кар'єрна консультантка CEO освітнього центру «Даніт» Ксенія Столбова розповість, як самооцінка впливає на процес пошуку роботи і як з нею, самооцінкою, працювати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, рада вас бачити.
Навзаєм.
Навзаєм, дуже раді вас бачити. Одразу питання, як самооцінка пов'язана із пошуком роботи?
Га?
Власне, не тільки самооцінка, я вам скажу, що все набагато складніше.
А ну-ну-ну.
Самооцінка – це частина я-концепції, яка включає я-образ, самооцінку і впевненість у собі, дієвий компонент.
Угу.
Те, як я себе бачу, те, як я себе оцінюю, впливає на те, наскільки я впевнений у своїх діях.
Угу.
Тому, коротко відповідаючи на ваше питання, безпосередньо. Тобто, якщо людина впевнена, що він чи вона невдаха, вони себе низько оцінюють, вони низько оцінюють свої можливості, наприклад, здобути роботу і, відповідно, не отримують бажаної роботи.
Угу.
Тому, якщо говорити про те, над чим варто працювати, це однозначно працювати, ну, перш за все, давайте почнемо з образу. Да? Тобто людина повинна прийняти в собі ті найкращі риси, які в ній є, да? Підсилити їх і саме про них говорити роботодавцеві, ставити, так би мовити, на них ставку. Людина повинна себе цінувати, да? Говорити собі «я молодець» кожного моменту часу, коли щось вдається. І, звичайно, пробувати, тому що без дієвого компонента не буває результату, да? І не буває впевненості в собі, і ми не можемо підвищити самооцінку. Тобто пробувати. Невдала співбесіда, пішли на наступну, на третю, на четвертій співбесіді ви вже почуєте, що ви інакше відповідаєте на питання інтерв'юера. Ви нарешті опанували, хакнули те, що називається айтішною мовою, ви хакнули, власне, код інтерв'ю, як його правильно проходити. Це все допомагає людям працевлаштуватись.
Завжди хотів сказати, я молодець, і ти молодець. Слухайте, ну, ситуацію, змоделюємо ситуацію. Зараз війна, ринок працевлаштування він просів, мало вакансій. Наприклад, у людини гарна, здорова самооцінка, вона знає собі ціну, але такої роботи, яка б її влаштовувала, немає. Як, не втративши свою самооцінку, а робота потрібна, гроші потрібні, ось знайти собі місце роботи?
От ви знаєте, те, що ви говорите про те, що ринок вакансій просів, це позиція пошукача. А знаєте, що кажуть роботодавці? Я, власне, належу до роботодавців.
Що кажуть?
Кандидатів нема.
Нема кандидатів?
О, тобто вакансій багато, а кандидатів немає, так?
Нема кандидатів. Насправді це відбувається саме таким чином, тому що ринок праці змінюється, змінюються вимоги. Якщо ви класний спеціаліст, у вас все класно з самооцінкою, але саме за своїм певним фахом ви не бачите достойних вакансій, то варто дивитися на дотичні, плюс дивитися, які технології зараз використовуються в цій спеціальності або тих, що межують з нею.
Ага.
Тому що роботодавці, перш за все, шукають тих фахівців, які вміють уже користуватися сучасними інструментами, які опанували певні технології і які зможуть одразу легко вписатися в команду. Тому тут питання в тому, що сьогоднішня ситуація примушує нас просто швидше трошки навчатися і більше орієнтуватися, так би мовити, між крапельками, знаходити свого роботодавця. Але чесно вам скажу, вакансії є. І як представник роботодавців, яка багато спілкується з іншими HR-ами, ми відчуваємо нестачу у вмотивованих людях, людях, які здатні навчатися і брати на себе відповідальність.
Серйозно?
Так, цікаво, бачите?
Так і є.
Ну, дійсно, війна зараз в комусь навпаки відкриває нові можливості, та? Тому що доводиться бути гнучким, доводиться опановувати щось нове, доводиться вчитися критично мислити, що не завжди нам було потрібно. Та? Як правильно пояснити свої запити от роботодавцю?
Перш за все, потрібно апелювати до тих результатів, які потрібні роботодавцеві. Я завжди кажу, коли готую студентів до співбесід, що вони роблять одну типову помилку.
Угу. Яку?
Вони починають говорити про свій попередній досвід. А ще може таке бути, що цей досвід був в іншій сфері діяльності, да, там і інша галузь просто. І вони починають розповідати усі ці нудні штуки, які роботодавцеві абсолютно не цікаві.
Це як в нових стосунках говорити про свої попередні стосунки. Кому
Так,
Абсолютно точно.
це цікаво?
а як треба тоді, як треба говорити?
Перш за все, треба уважно подивитись на вакансію, що очікує роботодавець. Після того співставити це, сказати: я молодець, от дивіться, я можу розібратися з цим таким і таким чином.
Сказати «я молодець».
Вирішення цієї задачі я бачу таким і таким шляхом.
Ага.
Да? Тобто спробувати, так би мовити, примірити вже на себе нову посаду і говорити саме з цієї позиції, що я можу дати вашій компанії.
Угу.
І ще цікавий момент, є типова помилка кандидатів, насправді, коли кандидат говорить: я цього не знаю, але ще навчусь. Тому що знаєте, що чує роботодавець?
Угу.
Що?
Я цього не знаю. Да? Тобто це щось мені абсолютно невідоме і приховане.
Угу.
Хоча насправді у багатьох кандидатів є розуміння цієї сфери, да? Є розуміння цього інструменту. Вони просто от не вистачає їм трохи самооцінки, да? Щоб сказати: дивіться, я розумію там вирішення цієї задачі ось таким чином, чи я б цей інструмент використовував для того і для того. Звичайно, це вимагає підготовки до співбесіди, але загалом немає нічого неможливого. Не кажіть, я не знаю і вивчу. Роботодавці цьому не довіряють. Вони вірять, коли ти розповідаєш про те, як можна це використати, як це можна застосувати. Коли проявляєш проактивну позицію, а це також про впевненість у собі і про самооцінку.
А якщо ти реально чогось не вмієш, того, що стоїть в задачах, та? Але дійсно ти відчуваєш в собі хист, що ти це можеш подолати, можеш це навчитися цьому. Як тоді відповідати? Щоб і не брехати, а щоб все ж таки роботодавець був готовий до того, що тобі треба певний час, але ти дуже хочеш і ти можеш це опанувати.
Тут все легко. Коли ви готуєтесь до співбесіди, обов'язково прочитайте про цю тему. Дізнайтесь якомога більше. Зараз завдяки чату GPT, Google можна дізнатися безліч інформації, яка цікавить стосовно вирішення певного типу задач.
Угу.
І те, що доречно сказати на співбесіді, в моєму досвіді не було саме такої задачі, але, наприклад, були схожі задачі, і ту задачу, яка стоїть у вас, я би вирішив таким-то і таким-то способом.
Угу. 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 Тобто тут дуже важливо формулювати правильно з перспективою для себе.
Тобто, так.
І мені здається, що тут ще важливий такий психологічний фактор, щоб кандидат розумів, що не лише він потребує роботи, а й та чи інша компанія, підприємство потребує його як професіонала своєї справи.
Роботодавець, так.
І тут знову ж таки ми говоримо про самооцінку.
Так.
Треба знати собі ціну.
Так.
А ще зараз також розповсюджена ситуація, коли українці, які через війну вимушено опинились за кордоном, шукають роботу. І часто чують, у вас такий досвід, думаємо, ця робота для вас буде дуже легка, чи не за досвідом, як їм бути?
Угу. Я б сказала, що тут є дві частини ситуації. Перша, коли вам відмовляють з причини overqualified, да, або надто компетентний, так би мовити, те, про що ви описуєте в відповіді роботодавця.
Угу.
Ми спілкувалися, у нас був брейнстормінг справжній з HR-ами, і ми намагалися розібратися, в яких випадках насправді ми таке говоримо кандидатам. Ви не повірите, статистично, у 90% випадків це причина заробітна плата. Да? Тобто очікування кандидата Такі, що компанія відчуває, що не потягне, і навіть якщо кандидат погоджується, вона розуміє, що з часом треба буде підвищувати заробітну плату. Тому, коли компанія говорить, що ця робота надлегка для вас, да, чи ви надто компетентні, то швидше за все компанія просто не розраховує.
Ви забагато хочете, так.
Да, на вас не розраховує.
Угу.
А інший момент, який стосується, наприклад, закордонних компаній, потрібно розуміти, що перш за все для них важливе володіння мовою. Це може бути або державна мова, або англійська мова. І до цього потрібно поставитись максимально критично, тому що без розмовної іноземної мови, на жаль, хорошого працевлаштування не може бути в іноземних компаніях. В усіх тих випадках, де цілеспрямовано фахівці працювали над вивченням, здаванням, наприклад, там державних тестів зі знання мови, вони врешті-решт отримували хороші посади. Звичайно, це певний час, але над цим можна працювати. Якщо говорити про ситуацію, дуже потрібна робота, да, але ніби як надміру професійний, надміру скілований для цієї роботи, то знову ж таки можна говорити з компаніями про, так би мовити, певну перспективу. Да? Тобто сказати, що компанія виграє в результаті, якщо винайме вас зараз. Да? Тобто зрозуміло, що можна взяти менш кваліфікованого працівника, але однозначно за півроку часу буде видна різниця досвіду, професіоналізму і так далі. Тому що співбесіда – це переговори. І тут насправді має значення, наскільки хороший ви переговорник. Ви можете бути таким собі працівником, але класним переговорником.
Мгм.
Я можу сказати, що з мого досвіду такі люди класні роботи отримують і мають хорошу заробітну плату. Тому кожен класний фахівець повинен почати працювати над своїми навичками переговорів, причому жорстких переговорів, бути готовими просто відстоювати свою позицію на рівних і сприймати компанію, як ви правильно сказали, як партнера.
Так, не з позиції жертви. Дякую. Як завжди, дуже цікаво.
Дякуємо.
І я дуже сподіваюся, що ось такі поради нашої консультантки знадобляться кожному. І у кожного з вас все вийде. Просто треба вірити в все. Ми, наприклад, з Костю, в вас віримо.
Так.
Дякуємо вам.